Встановили натяжну стелю ЖК "Нова Англія". Дивимось результат. По всьому периметру у нас ПВХ профіль і біла вставка. Тут ось таким чином обійшли МДФ панель. Гардина, ось така від стіни до стіни. Кріпились до меблів. Встановили точкові світильники, підвісну ось таку люстру і магнітні демпферні треки. В коридорі також ПВХ профіль, біла вставка по периметру, біла матова плівка MSD Premium. Перенесли пожежний датчик, встановили точкові світильники. В спальні дві підвісні люстри, два магнітних демпферні треки, врізний карниз з заглушками. По всьому периметру ПВХ профіль і біла вставка. В санвузлі алюмінієвий вставочний профіль, біла вставка по периметру, біла матова плівка MSD Premium і точкові врізні світильники. В дитячій кімнаті ПВХ профіль, біла вставка і врізний карниз із заглушками. Тому, якщо вам потрібні натяжні стелі, звертайтесь в Ceiling Pro, ми прорахуємо вартість вашого квадратного метру, відправимо до вас технолога і допоможемо отримати ось такі чудові натяжні стелі.